Це знов Славко. Зараз я зроблю дурницю при вас. Я піду в битву з темником, піду в битву проти темника, як справжній український камікадзе. Мене там завалили питаннями в стилі девочка Даун: "Мама, мама, где укріплення?" Ясно, що боротися з темником безнадёжно, треба банить. Ну, я це роблю не для тих, хто задає питання, а для тих, хто на це спостерігає, для розумних. Ось іще раз подивимося, ось ситуація, вона прекрасно намальована. Ось оцей Донець клятий. Ось Вовчанськ, ось рух сюди от противника, ось зараз зона боїв, ось карта місцевості. І де ви тут, отут дорога, от сюди росіяни просунулися. Покажіть мені, і де ви тут нароїте укріплення, і що вони мають укріпляти. Ясно, що українська, більше того, скажу вам, страшну тайну відкрию, що українська оборона і полягає, куди противник вийшов на полосу української оборони. Те, що він просачувався, ось, він нарешті дійшов до Стариці, до Бурляївки, кинувся в бік, він нарешті вийшов на сяку таку першу лінію української оборони. Зараз вони просуваються тут, власне, вже просунулися. Це не найсвіжіші дані, як ви розумієте. Тут от збірна солянка українських військ, бачите, добровольці, кого тільки змогли, як завжди. І от є українські позиції, сяк так визначені по висотах. Щоб ви подивилися на цю карту, ось, то ви б зрозуміли, зараз можна було б зробити слої, топографіки, контроль лінія. Ось. Ось. То що вас дивує, що противник сюди вліз? Подивіться на місцевість. Подивіться на розташування українських оборонних позицій. Ось вони нанесені, ніякого великого секрета. Я не буду говорити, що це щось, що має нагадати вам лінію Мажино, але ось оці укріплені пункти, ось вони помічені. Як вони, бачите, знаходяться ось по топографці. Ясно, що можна багато що закинути українським фортифікаторам, але аж ніяк не те, що вони оце дефіле якось для просачування противника не уберегли. Противник саме і кинувся в дефіле, тому що це для нього єдина можливість. Інше того, скажіть мені, як і ким всі оці оборонні позиції мають бути заповнені. Вам не подобається, що йде боротьба в предполье?
Полоси оборони. Ви хочете зразу відійти на полосу оборони? З якого рожна українці зразу мають відходити на полосу оборони, не вести бої в предполье? Інше питання. Ви всі ігноруєте досвід українського наступу 23-го року російської оборони. Вся російська оборона влітку 23-го року – це встречні бої, це страшні потери, це перемелювання техніки, коли ті, хто боронилися, втратили більше, ніж ті, хто наступали. Ясно, що всім хочеться перемолоти українську армію в боротьбі за ці оці гнізда сепарів місцевих. А для чого? Перше, нема що перемолювати. У нас нема стільки техніки, у нас нема стільки живої сили, щоб усе все це покласти в встрічних боях. Більше того, розкрию вам страшну таємницю. На цьому напрямку якісь отут, от, якісь дії українські і відбуваються зараз. І те, що вже почали істерити, що відступають, беруть в якесь кольцо цей Вовчанськ, це дядя ваш Вовчанськ. А що на Вовчанське клином сошлося? Хатки місцевої вати? Що? Що ви там хочете боронити? Поясніть мені. Ясно, що противнику віде, він має намір, он не пощадить. У нього тимчасова перевага над нашою артилерією в засобах враження. Є заборона застосовувати по вторым ешелонам американську зброю все ще. Що вас дивує? Що в цих умовах Збройні сили України сяк так ведуть боротьбу в полосі обеспечення? Я не переоцінюю цю українську лінію оборони, але я хочу подивитися на того генія, який отут от збудує оборону. Де можливо боронитися, там українці і вийшли на цій лінії, там вони і бороняться. Ясно, що я зробив дурницю, спробував вам це пояснити. Ви абсолютно ніяких висновків з оборони лінії Суровікіна не зробили 23-го року. І по-прежнему, як та дівчинка Даун, починаєте уповать: «Мама, мама, где укрепление?» Ясно, що з темником бороться нельзя. Ну, я принаймні зробив це, щоб піти спокійно погуляти за сею.